Доброго дня, возлюблені у Христі, брати і сестри. З вами проект «Слово, що єднає». І сьогодні ми будемо читати двадцять четверте зачало Євангелія від Матфея. Сказав Господь: всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібню до мужа розумного, котрий збудував дім свій на камені. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на дім той, і він не впав, бо був заснований на камені. І кожен, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться до мужа безумного, котрий збудував дім свій на піску. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на дім той, і він упав, і падіння його було велике. І було, коли скінчив Ісус ці слова, дивувався народ вченню Його, бо Він учив їх, як такий, що має владу, а не як книжники. Коли ж Він зійшов із гори, за ним пішло багато народу. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому, кажучи: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. І простягши руку, доторкнувся до нього Ісус, кажучи: Хочу, очисться. І одразу ж очистився він від прокази. І говорить йому Ісус: Дивись, нікому не кажи, але піди, покажися священникові і принеси дар, який повелів Мойсей, на свідчення їм. Друзі, всім вам бажаю, всім нам бажаю будувати своє життя на вірі Христовій і на усвідомленні важливості єдності християн, що і є, власне, каменем, який допоможе не впасти нашій будівлі. Бажаю всім гарного дня.